Грудень цього року буде мінливим і чи не щодня погода змінюватиметься з дощу на сніг. Проте, за прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, сильних морозів очікувати не варто.
Ці температурні коливання, я думаю, будуть на протязі всього грудня, а потім десь із початку січня, та й протягом всього січня. То температура дещо, думаю, стабілізується. Але ну, більшість днів будуть і з мінусовими показниками.
А от метеорологи прогнозують лише у перші дні грудня дощ зі снігом та ожеледицю. Далі погода зміниться.
Але вже починаючи з четвертого числа опадів значно поменшає по території України, буде вже, будемо ми знаходитися під впливом антициклону, тому буде більше прояснень і, відповідно, в нічні години швидше буде вихолоджування, і температурні показники будуть вже знижуватися. Ну, а ось, наприклад, там по центральних в межах шість-одинадцять морозу очікуємо.
За прогнозами синоптиків, зима в цьому році не буде особливо відрізнятись від минулого сезону. Опади у вигляді снігу та дощів будуть досить рідкісним явищем.